Добрий вечір, шановне панство. Передноворічне годування нутрій. Сьогодні був в магазині, тьоща пішла, колежанка подзвонила. І дивіться, малі нутринята на четвертому сутки їдять банани. Тут в мене, дивіться, ось такі банани. Зараз вам більше покажу, скільки є. Ось бачите, то в мішкові банани подушені. І то все буде на Новий рік нутріям. Ну, дивлюся, от, бачите, мале нутриня. Кому що? Одному банан, а другому цицька від мами. А де остальні нутринята малі? А ось там ходить. Одне, ну друге, напевно, з другої сторони мамку все. І нутринята вже гарно, гарно вже починають. Та що їм бракує? Нічого їм не бракує. Дві цицьки мають і вже по вольєрі собі під, підшукують, що їм бракує. Самки дружно їдять гранулу. <clears throat> Гранулу свіжа. Робив після вчора і до гранули додав, десь в мене жінка розсипала цукор, десь пів літри. Ну і я потрошки того цукру кинув до гранули, може по тому і вони її так дружно їдять. Ну або дуже-дуже голодні мої самки. Ну і що, хочу ще поздоровити всіх з наступаючим Новим роком, дякувати Богу, що ми дожили до того Нового року. На Новий рік побажати, щоб мирне небо було, щоб закінчилися вже ті всі тривоги. Бачите, нутрія поїла гранулу, попила собі води. Хочеться, щоб в новому році вже би жити спокійно, щоб люди повернулися до свого звичайного життя, до своїх сімей. Воїни теж, щоб повернулися, бо тяжко, тяжко жити в тому стресі, в тих тривогах біля мене, навіть в селі, ви деколи чуєте, коли я знімаю, від мене десь метрів двісті, може менше, дев'ятиповерховий будинок стоїть, і там е, сирена, то та, тут так страшно, то капець. Ну, вже привиклося до тих сигналів.
А як тільки встановили ту тривогу, то навіть нутрії, і вони дуже-дуже голосно зробили, щоб навколишні села чули. От, і то нутрії по вольєрі аж бігали туди-сюди, не могли знайти місця. Що, так що, дивіться, нутриня теж щось там їсть. Ну, я ще не бачив, щоб нутриня взяло і їло гранулу. Нутрії лапками беруть. Зараз почав гранулу робити трошки довшу, десь сантиметрів, напевно, три до трьох сантиметрів, може навіть довшу. Ну, аби менше вони брали і менше розкидали, бо як візьме там, як дрібненька була гранула, то нутрія е, цілу купу брала, трошки до рота доносила, а, а остальне губила. Ну, зараз теж гублять, трошки розкидають, ну, але їдять, їдять помаленько, і тут і визбирують ту гранулу. Та я дивлюся, там маленьке нутриня коло самки сидить біля її морди. Чи воно в гранулу рота запхав? Так, дивіться, нутриня вже ходить і нюхає гранулу. Дивиться, як мама їсть, і воно. То воно ще їсти, напевно, не їсть гранулу, ну але. І от там вон двоє нутринят цитку суть. Все, дякую за увагу, до побачення.